Мрія понад усе, і ніякі виклики долі не повинні стати на заваді її реалізації. Так вважає Юлія Солдатенко з Краматорська, яка відкрила в Житомирі свій фітнес-клуб. В лютому 2022 року Юлія разом з дітьми змушена була поїхати за кордон, бо вдома було надто небезпечно.
В перший же день ми поїхали в Ліман до нашої прабабусі. Думали, там буде безпечніше, там хоч і місто, але там частний сектор. Думали, ну, пересидім і поїдемо додому. Але почали літати гелікоптери над нами, почали руйнуватися мости. Тому спускалися в підвал не часто, тому що вірили, ну неможливо ж таке, неможливо бути там, щоб щось було погано. Але ні, ось ми побули там 3 тижні і буквально ще через деякий період окупували і там. Там у нас все зруйновано. У бабусі дім повністю зруйнований. В Краматорську ще наші квартири стоять, вони цілі. Було дуже страшно, і останнім поштовхом було, коли ми полетіли в Фінляндію. Я пішла в магазин, не було в цей момент тривоги. І знову 2 вибухи, діти всі вдома, я в магазині, ми не, ну, паніка, ми не знаємо, що робити, чи то прильот, чи то ППО. Дуже важко, і ти розумієш, що ти не можеш знаходитися більше в цьому місці.
Але довго бути в іншій країні Юлія не змогла. За місяць повернулася в Україну та приїхала в Житомир, щоб будувати нове життя. Протягом року дівчина працювала фітнес-тренером в іншому місті, але вирішила, що хоче здійснити давню мрію – відкрити свій фітнес-клуб. Юлю запросили пройти навчання в школі підтримки малого та середнього бізнесу, і та погодилась.
Я спочатку думала, ну, піду послухаю, я ж давно вже в цій сфері, в сфері саме фітнесу як тренер, а мені вже давно хотілося бути самостійною особою, яка розвиває свою справу. Коли прийшла, поступово-поступово почали приходити знання, розуміння того, що я зможу сама. З яких кроків починати, як прописати бізнес-план, що має бути в організації. Ось ці всі важливі моменти школа узагальнила. Там, куди звернутися, якщо вам треба, наприклад, контент-план скласти. Да? Якби ми всі можемо вести Інстаграм, але нема чіткого розуміння, як це робити. Або так само ці податки. Всі бояться податків, нічого страшного. В крайньому случаї, <laughs> що можна знайти людей, які в цьому розбираються. І саме в школі все структурували.
Далі дівчина подала заявку через Дію на отримання гранту для власної справи, і її схвалили. Юля зізнається, це стало ще одним поштовхом.
Треба була велика сума, не мала. І ось саме це багато виникало питань. Та як, ти що, під час війни багато грошей? Ні, якщо ти бачиш свою мету, у тебе є ціль, то вона виправдовується. І саме віра в себе, підтримка людей, підтримка клієнтів. Тобто за рік, коли я тут, я надбула собі Багато знайомих, які мене також допомагали, допомагали, підштовхували, сказали, що все вийде.
Юлія розповідає, що поки працювала тренером в іншому фітнес-клубі, вже прописувала свій бізнес-план і підшуковувала вдале приміщення.
Саме ось це приміщення, де ми зараз знаходимося, воно от мені запало, і коли я зайшла, я зрозуміла, що це моє. Я не хочу більше нічого дивитися. Коли я прописувала бізнес-план для гранту, я вже писала цю адресу, хоча орендодавець навіть не знав цього. Ось так.
О, то у вас якась чуйка була, напевно.
І да, тобто варіант, що а вдруг там займуть, і це не моє приміщення, у мене не було. Все, я знала, що це моє приміщення, значить все, так і склалося.
2 вересня мрія Юлії здійснилася, і вона відкрила свій фітнес-клуб. Тепер вона із задоволенням тренує, керує, розвивається разом зі своєю командою та запрошує інших ставати кращими.
Якщо б не це, я б не знала. Я б кажу, я б вже все, сиділа б вдома, плакала і не знала б, що з собою робити. А так, я іноді переступаю через там свої емоції і роблю, я знаю, це виходить добре, це мені допомагає, тому обов'язково кожен знайде свій напрямок. Це можуть бути якісь там інтенсивні, комусь треба, можливо, на бокс ходити, а комусь треба там сходити спокійно на йогу, помедитувати, на пілатес, це також дуже допомагає. Починаючи з біохімії, да, від вироботки гормонів, закінчуючи зовнішнім виглядом, своїм емоційним станом. Звісно, треба займатися. Хтось знаходить себе в одному, хтось в іншому. Я саме тут розвиваюсь і призиваю людей, да, відволікатись. І багато вдячних клієнтів кажуть, що ось саме тут ми реально забуваємо про те, що відбувається в зовнішньому, да, світі, в нашому реальному житті. Тому треба знаходити ось ці, переступити якісь моменти і почати продовжувати жити.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.